Привіт! Це бренд WONDER&FUL і я його співзасновник Руслан Карелашвілі. Сьогодні поговоримо про такий девайс, як АЕРОПРЕС. Він має вже досить потужну історію, але один з наймолодших девайсів, який існує на кавовому ринку світу. Було його створено в 2010 році, і за цей короткий період він полюбився дуже багатьом поціновувачам кави по всьому світі за свою простоту та класну чашку, яку він може створити. Сьогодні ми будемо заварювати АЕРОПРЕС інвертним методом. Це рецепт чемпіонки світу 2019 року з аеропресу Венделін Ван Б'юнік. АЕРОПРЕС складається у нас з двох пластикових частин – поршня та основної камери. Ми вставляємо камеру в поршень таким чином. Після чого ми беремо тримач для фільтра, вставляємо в нього сам паперовий фільтр та змочуємо його водою для того, щоб фільтр прилип, не випадав <clears throat> і потім дозволив нам продавити каву. Для рецепту чемпіона світу 2019 року нам потрібна велика кількість кави, а саме 30 грамів. Я її попередньо змолов, і помел має бути дуже великий. Якщо ми умовно зробимо градацію від 1 до 10 на нашій кавомолці, де 1 – це найдрібніший помел, а 10 – найбільший, то нам приблизно треба взяти помел 7-8 по нашій шкалі. Я беру 30 грамів кави, після чого беру воду приблизно 30-50 ppm мінералізації, тобто дуже очищену воду, і часто ви таку воду можете отримати з фільтра зворотнього осмосу. Грію її до 92 градусів. Заливаю всього 100 мл води. Цей рецепт досить швидкий. Кава має бути приготована за хвилину. 100 мл, активне перемішування протягом 20 секунд. Накриваю фільтром, прокручую його, щоб він не випав, і, притримуючи низ, перевертаю і починаю продавлювання. Від швидкості продавлювання залежить чистота нашої чашки. Чим швидше ви продавлюєте, тим пильніший та мутніший напій ви отримуєте. Чим довше продавлювання, тим чистіша та прозоріша чашка у вас буде. Так, АЕРОПРЕС продавлено. Після чого я додаю ще 100 або більше мілілітрів, в залежності <clears throat> від того, який я по міцності хочу отримати напій в сервер. Перемішую. Наш напій готовий. А сьогодні ми готували в аеропресі новинку з нашого асортименту Руанду і Сімбі. Червоні ягоди, соковите тіло та яскрава кислотність. Нехай смакує. Please enjoy.